Так, всім доброго дня. У нас тут рубрика мікрохвильовки. Світить, гуде і не гріє. <laughs> Мікрохвильовки ну, досить часто в ремонті є і часто ремонтуються. Їх, ну, проблеми в них стандартні бувають. Ну, наприклад, оця світить, гуде, не гріє. Що в першу чергу перевіряємо, ну, це високовольтний запобіжник. Найпростіше це ставити тестер, там, наприклад, на шістсот Ом чи щось таке, чи в режим продзвонки, і він має показати там близько двісті Ом між корпусом і другим виводом цього запобіжника. двісті Ом є. Тобто завжди на один виводі з виводів конденсатора. Значить, він ціленький, це вже з однієї сторони добре, з другої не дуже, значить, щось складніше. В цих, ну, це є мікрохвильовка Samsung, і в них досить часто, тут є високовольтний конденсатор, там така синенька наклеєчка. Вони досить часто, коли ж їм там десять років плюс, вони закорочують, вони якось так здуваються, замикають. Мікрохвильовка сильно гуде і не працює. Ну, конденсатор не замкнутий, ємність в нього в нормі. Високовольтний діод також, ну, не пробитий, а чи він не обірваний, ну, тут тільки перевіряти, ну, в резерв кидати лампочку і через, через нього там, наприклад, десять-двадцять вольт проходить. Ну, так тестер вам не покаже, тому що там багато всередині послідовно діодиків з'єднаних. Ну, наступне, що перевіряємо, чи це чи не замкнутий вивід магнетрона на корпус. Не замкнутий. Хм, добре, далі. Чи подається двісті двадцять вольт на сам трансформатор наш високовольтний? Просто від'єдную ці роз'єми. Два, сюди двісті двадцять підключається. Запускаю мікрохвильовку. Ну, міряю тут, ну, щупи я підставляв. Також двісті двадцять отут присутні. Ну, відразу щось я за, за цей чуть-чуть підзавис. Магнетрон був, ну, холодний. Я подумав, що проблема в магнетроні, щось з ним не так. Підкинув другий магнетрон. Не гріє. <laughs> Ну, типу, є стандартні поломки, ніби по досвіду все підкинув. І тоді до мене доходить. Ну, нема такого звуку трансформатора голоснішого. Тоді я перевірив на опір сам трансформатор. І він по нулях. Тобто тут є обмотка двісті двадцять вольт, вона в обриві. Є високовольтна обмотка, оце що ми міряли між корпусом і другий кінець високовольтного запобіжника. І ще є обмотка, яка йде в нас на сам магнетрон, на, на нагрів цього елемента. Одним словом, у нас отут обрив трансформатора. Ну, тут таке рідко буває, тут швидше, швидше за все, що відгнила десь внизу тут пайка, вже таке бувало. Тут алюмінієва обмотка мала би бути, дроти алюмінієві, там якимись флюсами вони припаюються до цих виводів всередині. Зараз відкручу цей трансформатор, подивимося, що там з ним сталося. Ну, тобто, типу, є стандартна логічна послідовність, а тут вийшло Не додивився я оцієї ніби елементарної поломки. Зараз дивимося. Знизу тут є шурупики. Я вже два відкрутив, і от ще третій. І тоді трансформатор знімається. І от яка тут картина. Так як я і казав, алюмінієва обмотка досить товста. Дріт був отак притулений, але він, ну, обірваний. Оце один з виводів обмотки. Він отут відірвався. Тут, напевно, є вологість, якийсь там флюс, не знати який. Не знаю, чи мені вийде його припаяти. Я щось алюміній пробував флюсами цими паяти, мені не дуже було виходить. Якщо ви знаєте, як їх паяти нормально, то підкажіть якийсь флюс, метод. Я вже дивився колись різні відео, у мене щось, не знаю, не дуже виходить паяти. Хоча тут досить товстий дріт, можна зачистити і пробувати підпаювати або міняти трансформатор.